117 українських дронів знищили 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на російських аеродромах Білая, Дягілєво, Оленія та Іваново. Їх вартість склала 7 мільярдів доларів. СБУ більш ніж півтора року готувала масштабну спецоперацію під назвою «Павутина». При цьому її офіс знаходився поряд з управлінням ФСБ в одній з областей країни-агресорки. Так, першими СБУ відправила до Росії FPV-дрони, опісля – мобільні дерев'яні будиночки. А вже там дрони заховали під дахи будиночків, які своєю чергою розмістили у вантажівки. Коли фури прибули у визначене місце, дахи будиночків дистанційно відкрили, і дрони вилетіли, аби атакувати російські бомбардувальники.
Діяли наші люди на території різних російських регіонів в трьох часових поясах. І наших людей напередодні операції з території Росії вивели. Зараз вони в безпеці. Ті, хто нам допомагав. Дійсно, приємно, коли речі, які санкціонував ще рік і 6 місяців тому, працюють та забирають росіян більше 40 одиниць стратегічної авіації. Продовжимо цю роботу.
Тим часом у ніч на 2 червня Росія випустила по Україні 80 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів, три балістичних та одну крилату ракету «Іскандер». Повітряним силам України вдалося знешкодити 84 засоби повітряного нападу. Зокрема, у результаті атак противника на Херсонщині загинуло троє людей, 19 поранено. Росіяни били по житловій забудові та автівках з артилерії, мінометів, авіації та безпілотників. Окрім того, внаслідок ворожих обстрілів на Харківщині постраждало 14 людей, серед них двоє дітей. Пошкоджено житлові будинки, підприємство та автомобілі.